Якщо вам попадається от такий дракон в ремонт і є потреба підключити діагностику. От, а тут ми маємо класичний газовський. Ну, він стоїть на газель, Волга, ну, ще є на Рено схожий. От. Але ж переходника не завжди в когось є, але можна під'єднатися от таким от способом. Тут вони всі пронумеровані. От. І одинадцятий пін — це калінія. За допомогою переходника від ВАГа, звичайного калайника. Тут підкидуємо калінію, на чорному розйомі маса і плюс. Масу і плюс кидаємо на акумулятора. Йдемо до ноутбука. От. І завдяки програмі OpenDiag читаємо цього дракона. Ошибку маємо отаку. Сказати, що щось там по мозгам важко, бо тут, мабуть, більше бензонасос мозги робить. От. Але можна почитати ошибки, текущі параметри, даже всі дані про авто. І даже топливні карти тут є. Ну, така інформація, можна скинути, почитати, підкоректувати теж. Кому що захочеться. От. І таким нехитрим способом можна робити діагностику схожим авто.